Паровозик Оллі.
Привіт, діти! Вже ранок! Настав час прокидатися і братися за роботу. Сьогодні я розповім про паровозики з інших залізничних депо. Діти, давайте подивимося, які є вагончики у різних паровозиків. У сірого паровозика причеплені платформи, на яких перевозять контейнери. Типи контейнерів бувають різні – великі і маленькі. Фіолетовий паровозик має відкриті вагони для перевезення вугілля. Жовтий паровозик перевозить до різних міст поштові відправлення. Це листи, посилки, бандеролі. Цистерни з бензином причеплені до паровозика помаранчевого кольору. Цим бензином заправляють машини. Це рожевий паровозик. У нього криті вагони для вантажоперевезення різних вантажів, що потребують захисту від дощу, снігу, граду. Синій паровозик перевозить легкові автомобілі. Це поїзд автовоз. Коричневий паровозик перевозить колоди. Це поїзд лісовоз.
Зелений паровозик перевозить сипучі вантажі. Сьогодні він повезе змелене зерно до хлібозаводу. У чорного паровозика причеплені вагони платформи. Вони для перевезення вантажних автомобілів. Ми сьогодні дізналися, які бувають паровозики, і бачили, що вони можуть перевозити. До скорої зустрічі, діти!